Про єдиного сина у матері, і матір та була вдова. Євангелію зазвичай не властиво робити великий акцент на почуттях, на емоціях, але саме цю історію євангелист Лука розповідає, підкреслюючи те велике горе, яке крізь століття звучить тими ж переживаннями, і ті самі думки викликає в кожного з нас. Як багато матерів зараз втратили єдиного сина, як багато матерів зараз є самі вдовами. Пройшли століття, але біль, смерть, втрата близьких людей нікуди не ділася. І тут дивовижно розповідається про те, що Господь, коли заходить в те місто Наїн, бачить, як багато людей ідуть разом з цією матір'ю. Напевно, її знали, напевно, багато хто співчував їй. Це вказує на те, що і жінкою доброю вона, напевно, була, тому що так багато людей хотіли її підтримати в її великому горі і болі. І тут Євангеліє каже нам, що Ісус Христос побачив її. Саме на ці слова дуже рідко ми звертаємо увагу. А вони тут є зовсім не випадковими. В Біблії, в Священному Писанні, оцей вислів «побачив її» зазвичай асоціюється із тим, що коли Господь когось бачить, це означає, що Він його відвідує. Для того, щоб побачити іншу людину, треба до неї звернутися обличчям. Господь звертається обличчям до цієї жінки. Він відвідує її, Він бере участь у її горі. Протягом історії часто великі теологи, богослови казали так, що Бог, він абсолютно інший від людини. І дуже любили робити акцент на тому, що Бог є безстрасним. То Бог не може переживати страждань. Але саме тут Євангеліє дуже чітко показує, Бог, так, є причиною усього. Він є зовсім іншим, ніж ми. Але в той же час в Ісусі Христі Бог отримує людське обличчя. Людське обличчя, яке бачить той біль, який часто переживаємо ми. Тому Господь обертається до неї лицем, бачить її, співчуває їй. Так, можливо, Бог не страждає, але Бог, напевне, співстраждає.
Бо якщо би не був здатний Бог до співстраждання, то не став би одним із нас. Саме нам, християнам, властиво знати свого Бога як того, хто до кінця розуміє, що таке бути людиною. До кінця розуміє, що означає, коли матір плаче за дитиною. Бо сам, будучи на хресті, бачив ті сльози своєї мами. Саме Христос є тим, хто розуміє, що таке, коли біль настільки переповнює тебе, що єдине, про що ти можеш думати, це про ту велику втрату. Бог добре розуміє, що часто ми, люди, кажемо до Нього: Боже, не забирай так швидко тих, хто для нас важливі. Тому що в житті кожному із нас доводиться в якийсь момент плакати над кимось. І врешті-решт ми, решт ми знаємо, що рано чи пізно хтось буде плакати над нами. Смерть є невблаганною, страшною. Смерть є цією подією, яка розлучає нас із тими, кого ми любимо. І саме в оцю жахливу смерть, коли жінка свого часу пережила втрату чоловіка, тут переживає втрату сина. Таких жінок, як вона, насправді в ті часи було багато. І, напевно, в тому місті вона була далеко не поодинока. Тому що і зараз ми бачимо, що кожен Божий день величезна кількість людей помирає від дуже різних причин. Але Господь саме її сина воскресив. Але скільки таких же синів своїх матерів в той же день по світу померли? Чому Господь саме її сина оживляє? Тому що Євангеліє, коли розповідає про чудеса, які, які так часто ми б хотіли побачити і в своєму житті, іноді людина втрачає віру, бо в, в багатьох матерів не прийшов Христос під час похорону, не доторкнувся до нар, не доторкнувся до гробу, і дитина не встала. І мамі доводиться плакати усе своє життя. Дружині оплакувати свого чоловіка, вдові перебувати весь час самотній із дітьми. Саме нам, священикам, зараз так часто доводиться спілкуватися із такими людьми. Як важко знайти слова, щоби втішити. Як важко тим молодим жінкам, які залишаються самі.
І Євангеліє все одно звучить для нас. Звучить як? Подивіться на, на цю подію. Так, одного сина матері Христос воскресив. Але Він дав знамення. Дав знамення, що Він, що Він, по-перше, бачить нас. Бачить нас такими, як ми є. Тому що коли Він став одним із нас, Він, знаючи набагато більше, бо вже потім апостол Павло каже, що ті, ці тимчасові страждання, які ми переживаємо, нічого не варті порівняно із тим, що Бог приготував кожному, хто любить Його. Ісус Христос був Богом і людиною. Він добре це знав. Але коли, як кажуть в народі, сам у шкуру людську одягнувся, він чітко відчував цей біль. Він бачить, і йому стає дуже шкода цієї матері. І він, будучи одночасно і Богом, підходить і зціляє. Але він дає знамення набагато більшої радості. Знамення того, що завдяки тому, що є Бог, завдяки, завдяки тому, що Він прийшов у цей світ, жодна, жодна із матерів, жоден із синів, жоден із батьків, близьких, люблячих, не буде залишений від тої радості. Рано чи пізно обійняти тих, хто є дорогий для нас. Це знамення загального Воскресіння. Буде це Воскресіння. І нам треба вчитись вірити у це. В тому болі, який нас оточує, в тих жахіттях, на які здатні люди, а ми в черговий раз бачимо, що по всіх континентах нашої планети так багато зла, так багато болю. Але в Ісусі Христі ми ми отримуємо запевнення: я бачу вас. І якщо ви спробуєте побачити мене, то будьте певні, що утіха прийде ще тут, на землі. Бо давні греки, вони казали, що кожна людина має мати особливі чесноти. Було кілька таких головних чеснот, які людина може здобути протягом життя. Мудрість, стриманість, розсудливість. Людина цього може навчитися. Але християни додали три чесноти, які сама людина не може розвинути, а може тільки отримати в дар від Бога. Це віра, надія і любов. Саме оцих три дари ми можемо отримувати у храмі. Саме в, в ті моменти, коли будемо приходити до таїнства Євхаристії, до причастя. Тому що, як каже один із святих отців, це і є ліки безсмертя. Ось як душу треба свою лікувати. У храмі Божому і з іншими людьми.
Бо зовсім недавно одна жінка, яка принесла покаяння, приступала до таїнства сповіді в нашому храмі. Досить багато років не відвідувала храм. Але коли вона прийшла до храму Божого і подивилася на наших хористок, на наших бабусь, жіночок, вона сказала, що я бачу на їхньому обличчі щось інше, те, чого я не бачу у світі. І це справді диво, тому що насправді ми іноді не помічаємо, як міняємось, перебуваючи у храмі Божому. І тільки ті люди, які рідко бувають у храмі, коли приходять, бачать це. Тому в кожного з нас є можливість просити у Бога цього дару. Дару надії на те, що якщо є, є Господь, то обов'язково оте перше знамення Воскресіння сина Наїнської вдови є запевненням і для нас усіх. Любіть. Любіть і знайте, що ті, кого ви любите, ніколи не помруть, тому що лице Господнє звернене до них. І цей євангельський уривок, він також спонукає мене згадати ще з шкільних років такий прекрасний вірш Василя Симоненка, який, який казав так: «Ти знаєш, що ти людина, знаєш про це чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Завтра тебе не буде більше на цій землі, інші ходитимуть люди, інші любитимуть люди. Глядиш, не проспи. Любити спішити треба». Ось що дуже важливо. І не забувати, що Господь так нас полюбив, що Він якраз і той, хто має людське життя. Він знає, що таке людина. А отже, можемо бути певні, що Він і в нашому горі, і в нашій радості, і з нами. Амінь.